В Івано-Франківську відбувся другий всеукраїнський ярмарок ветеранського бізнесу. Понад 20 підприємців, серед них і колишні, і чинні військовослужбовці, продавали свої товари та послуги. Як такі заходи допомагають ветеранам розвивати власну справу, у сюжеті Жанни Дутчак.
Штруцелі, гуляйпільський хлібчик, звичайний хлібчик, але чому гуляйпільський? Тому що пікса в Гуляйполі. Не часто, але пікса. Темний хлібчик по типу бородинського, так. Є з чорносливом у нас хлібчики, є в нас особливі багети.
Всі ці вироби лише кілька годин як із печі. Оксана трудилася всю ніч, щоб привезти на ярмарок все свіженьке. Жінка – ветеранка російсько-української війни. До повномасштабного вторгнення працювала медсестрою в дитячій лікарні. В березні 22-го долучилася до лав ЗСУ, служила бойовою медикиною у лавах 102-ї бригади. Торік восени демобілізувалася і вирішила зайнятися бізнесом.
Я зрозуміла, що мені треба щось робити, от і почала це робити буквально за кілька днів після повернення.
Любов до пекарської справи, каже Оксана, в неї ще з дитинства. Мама й бабуся багато чого навчили. На фронті, коли свіжий хліб був в дефіциті і мала вільний час, пекла для побратимів.
Для того, щоб я спекла хлопцям кілька батонів, вони мені спеціально купили електричну духовку, яку ми підключали до генератора. Тому були моменти дуже рідко, буквально там кілька разів, але хлопці їли свіженький хліб.
Чоловік Оксани теж військовий, зараз на лікуванні після поранення. І робота з тістом відволікає від тяжких думок. Міні-пекарня працює в місті Тисмениця, а власниця планує масштабувати бізнес. Участь у ярмарку допомагає їй не лише знайти нових покупців.
Можливість в першу чергу зустрітися людям, хай і не знайомим, так, але ветеранам. Ну, таким людям є про що поспілкуватися. Плюс показати людям, суспільству, так, що ми живемо. Які б ми не повернулися, такі ярмарки, такі зустрічі, вони показують суспільству і іншим хлопцям, і дівчатам, які повертаються з фронту, що все-таки треба йти вперед.
Продаємо пахощі, продаємо підставки під пахощі, продаємо трави, продаємо дерево паласанта, підставки, курительки.
Серед учасників і ветеран російсько-української війни херсонець Олександр. Він кадровий військовий у ЗСУ з 2012-го. Торік під час бойового завдання втратив ногу, лікувався у Львові. Тут і залишився жити. Відкрив онлайн-магазин із товарами для медитації. Цю ідею підкинула йому дружина, яка викладає духовні практики.
13 років, коли я служив в армії, вона мене надихала, щоб я щось почав. Але в мене була обставина, що я мав посаду, яка не сумісна з підприємською діяльністю, тому я не міг цього зробити. А зараз так вже після звільнення вирішили, що ну, а що, треба щось робити. Треба якось шукати себе.
В Херсоні в мене був бізнес в темі краси. І, власне, чому у нас зараз магазин існує онлайн? Ми трішки налякані попереднім досвідом, коли ми змушені були закрити все, що було, виїжджати з окупації.
Подружжя їздить по всій Україні, і після кожного ярмарку у них стає більше покупців і з'являються нові знайомства серед ветеранської спільноти.
А в цій палаці презентує свій бізнес чинний військовий Руслан Кулішенко. Власну справу започаткувавши у 2018-му. Сьогодні в нього вже ціла мережа барбершопів по всьому Франківську.
З початку повномасштабної війни ми півтора року стригли абсолютно безкоштовно всіх військових. Зараз у нас просто діє система лояльності. 25% знижки для ветеранів зараз. В нас повністю безкоштовні послуги всі для героїв України, інвалідів першої групи і для хлопців, які тільки повернулися з фронту.
Частину свого заробітку Руслан постійно донатить на ЗСУ, купує все необхідне для свого підрозділу і допомагає іншим. А ще безкоштовно проводить різні семінари для ветеранів. Ярмарок ветеранських бізнесів в Івано-Франківську проводять вже друге. Так організатори, представники першого добровольчого шпиталю «Брас» намагаються створити для учасників комунікаційний майданчик для обміну досвідом.
Ми ставимо в першу чергу за мету це ознайомлення одних ветеранських бізнесів з іншими і створення, започаткування якоїсь співпраці між ними, створення реалізації спільних проєктів, можливість представити себе для громадської спільноти, для того, щоб могти стати трішки більш відомим.
Зважаючи на популярність таких заходів, надалі їх планують проводити частіше, а ще й змінити формат, додавши різні інтерактивні воркшопи та тренінги. Жанна Дутчак, Зиновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.